Хочу зараз розповісти всім, хто нас буде дивитися. До нас звертаються люди і говорять: я хочу, щоб мою собачку зняли в кіно. Ми з 2006 року знімаємося в кіно, телесеріалах, різних передачах, нас запрошують. На всі телеканали запрошували, чесно. Після 40 фільмів я вже не запам'ятовував назви, і я вже просто зливав все на жорсткий диск. Дуже багато фотографій, дуже багато відео з усіх зйомок. Я думаю, що ми введемо таку рубрику «Зйомки собачок у кіно». Тому що по факту у нас собаки знімаються кожен день. Ми ведемо YouTube канал і ведемо Instagram, де ви можете любуватися, дивитися на собачок, які в них досягнення, які вони прикольні. Прикольний live-формат знімаємо для вас. А якщо в когось є бажання, щоб його собачка стала зірковою, ми це теж можемо зробити, тому що ми робимо це вже на протязі майже там, 20 років, давайте там, скоро виповниться 20 років, як ми займаємося зйомкою собачок і готуємо собачок до зйомок в кіно. І до нас зверталися люди і кажуть: я б хотів, щоб моя, чи хотіла, щоб моя собачка знімалась в кіно. Але коли до нас звертаються люди, я хотіла, щоб моя собачка знімалась в кіно. Ну, ми беремо на карандаш і кажемо: добре, окей, будуть запити з вашої породи, ми вас наберемо. Але покажіть, як слухається собака. А вона там, крім лапи давати, там, слюні пускать, бігать, гратися, нічого не вміє. Я це до чого говорю? Давайте говорити серйозно. Якщо людина хоче стати актором, в неї чи від природи це дано, чи вона вчиться акторському мистецтву і стає актором. Так само і з собачками. Дивіться, для того, щоб в кадрі собачка зробила те, що потрібно в фільмі, треба провести дуже багато роботи. По-перше, треба знати всю базу. База – це 2-3 місяці. Потім різноманітні трюки, в яких собачка в фільмі розкриє себе, покаже, чи будуть якісь складні задачі, які вона теж може зробити. Це дуже важливо. І саме головне, слухняність собаки якраз крутиться навколо зйомочного процесу кожен раз, тому що треба виконати одну задачу, другу, витримку, а тут принести це, а це зробити це, а тут зафіксуватися, а тут застигнути, а тут треба зробити стрибок, а тут треба прилягти, а тут зробити вигляд, що ти там спиш чи померла. Оце все треба в кадрі робити. А є дуже складні зйомки, там, де потрібно затримувати злочинця, там, де потрібно принести яблучко, вибрати із інших предметів, які потрібно принести, там, перенести капці, відкрити холодильник, виключити світло. І це все процеси. На зйомочному майданчику ніхто цього не навчає. Дуже важливо. Дивіться, ви бачите кінцевий результат. І такі думаєте: о, я щас свою собачку отдам, вона буде це робити. Ні. Тому хочу розказати просту історію з тим, як у нас собачка Марсік, яка проходила в нас навчання, потрапила на зйомки і стала зіркою телесеріалу. Ми покажемо весь процес, який буде всередині. Тому зараз по черзі слухаємо і дивимося, що було на зйомках. Дивіться, до нас звертаються багато зі зйомками, але ми вибираємо тільки ті зйомки, які будуть безпечні для собачки. Це дуже важливо, тому що є різні умови для зйомок. І якщо ми можемо нашкодити якось собачки, ми відмовляємося.
Але якщо там ми особисто керуємо всіми процесами, то ми робимо максимально безпечні зйомки, щоб показати дуже гарну собачку в кадрі, щоб вона була в безпеці. Це головне. Нас набирають, це була неділя, нас набирають і кажуть, нам потрібно, а як завжди, потрібно на вчора. І ми кажемо, ну слухайте, нам треба підготуватися. Ні, в нас немає часу, а до цього ми відмовили, тому що нам не подобався сценарій, як будуть собачки вести себе в кадрі. Ми говоримо, ні, ми відмовляємося від цих зйомок. По-перше, там дуже довго по часу йшли зйомки, дуже багато задач, і деякі собачки були, ну, напряжно виконувати, тому ми відмовилися. Помічницю набирає, та, хто керує школою, каже, нам потрібна собака на вчора. Отакі задачі, це новорічний настрій для людей, будемо робити і знімати серіал. Світлана каже, Сергій, ну поїдьте. Я кажу, ні, ну що це, це ж почти 2 неділі часу ми на що витратимо? На те, щоб їздити з собачкою на зйомки, дуже важкі зйомки були, але ми згодилися. Набираємо власників собачок, кажу, ви у нас проходили вже більше 4 курсів і нам запропонували таку породу, як ваша, для зйомок. Вони кажуть, звісно, ми згодні, і реально ми змогли розкрити потенціал собачки на зйомках. Скажу, які були плюси і які були, може, мінуси, але мінусів було дуже мало. Ми згодилися на зйомки і прийшлось нам виїжджати вже в 7 ранку. Приїжджали ми дуже пізно, об 11 ночі. Але згодилися і поїхали. Як ми готуємося до зйомки? По-перше, ми підготовимо все, що нам потрібно на знімальному майданчику. Від нашої амуніції, від того, як ми транспортуємо собачку. Ми спеціальний бокс беремо з собою на майданчик, беремо вже заготовлене м'ясо, свіже, відварене, заморожене, щоб брати його з собою на знімальний майданчик і розморожувати частями, щоб воно не пропало на протязі дня. Ми приходимо на знімальний майданчик і пропрацьовуємо всі моменти, які потрібні нам під час зйомки. Дивіться, були і складні задачі, і легкі задачі, але іде час, і собачка втомлюється на протязі всього дня. Якщо на початку дня вона активна, то вже після обіду їй вже надоїло, її вже всі погладили, їй вже не цікаво. Тому ми знаємо формулу, як робити собачку слухняною в кадрі і як зацікавити і працювати весь день, але маленькими часовими відрізками. Перший зйомочний день ми з усіма познайомились, і собачка вже грала в кадрі свою головну роль. Познайомились з головними акторами, це були поліцейські, і ми відпрацьовували багато чого в кадрі з ними. Вона дуже гарно працювала з всією зйомочною групою, на майданчику вела себе дуже добре, реально.
І в перший день не змогли відпрацювати одну із сцен. Вона дуже важка була, це був морг, і собачці потрібно було поставити лапи на стілець, задні, передні на стіл і щось там їсти. Стіл чуть-чуть рухався, я засмутився зйомочному майданчику, оператори кажуть, блін, погано, але нормально. І ви знаєте що? Це була тільки одна отака негативна сценка. Після цього Марсік зібрався, ми зібрались і поїхали. І все на одному диханні зробили на високому рівні. Чесно, я пишаюся собачкою, я пишаюся власниками, які віддали в нашу школу на навчання, тому що всі задачі, які ставилися собачці, вона їх виконувала. До речі, він грав роль Щедрика, який буде приносити радість <laughs> весь фільм. Він там, ну, коротше, творив чудеса, чесно. Такі цікаві сцени були, коли в поліцейському участку треба було, щоб він бігав за поліцейським, яких він не знає. Це була перша сцена. Друга сцена в морзі. Третя сцена, де він повинен був зафіксований будь з поліцейськими. І таких сцен було дуже багато, ви їх всіх побачите зараз на відео. Були такі сцени, де собачка, де вічдок влазила. Їй треба було їздити в поліцейській машині з сиренами, з мигалками. Вона їздила по місту, це були нічні зйомки, де їй треба було залізти на стіл і там допомагати, де вічдоки збирають, теж там всунути свого носика, навести порядок. Були нічні сцени, де треба було дуже швидко забігти, сісти в машину і поїхати. Ще були дуже цікаві відео, де Марсік, Щедрик, зовуть собачку Марсік, а по кадру він був Щедрик, по сценарію він був Щедрик. І Щедрик знаходив вибухівку. Він знайшов вибухівку, і де була закладена ще додаткова вибухівка. Це були дуже складні зйомки, тому що було дуже багато людей, але ми класно справились. Я реально пишаюся собачкою, тому що ми показували на кожних зйомках дуже крутий результат. Всі сцени, які грали, вони були дуже важкі як для акторів, так і для собачок. Але ми справилися, і я пишаюся як собачкою, яку ми підготували на базі нашої школи, так і власниками, які звернулися до нас, довірилися нам, а ми зробили слухняну круту собаку, яка стала зіркою. І я думаю, якщо ви захочете, щоб ваша собака стала зіркою, а не просто мріяли, то для цього потрібно просто пройти курси виховання в нашій школі. І це не реклама, тому що коли треба срочно було їхати на зйомки, в нас немає півроку, щоб готувати собаку. А ми звернулися до власників, вони дали свою розумну собачку, яку навчали в нас. Ми поїхали і закрили питання. Ми зробили новорічний настрій людям, зробили з собачки зірку, ми допомогли зйомочному майданчику закрити питання зі зйомками.
І рахуємо, що ми круті, тому що ми заздалегідь зробили собачку слухняною, розумною і принесемо радість на новий рік для всіх вас. То на каналі ICTV будуть показувати цей серіал, і він дуже емоційний, дуже прикольний. І до нового року це найкраще, що можна буде глянути українською мовою, український контент, і ми це робимо для вас. Друзі, дякую вам за увагу. Якщо ви хочете, щоб ваша собачка стала зірковою, звертайтеся до нас до школи. Ми зможемо підготувати її до вашого блогу, якщо ви блогер. Ми допоможемо робити всякі трюки, дуже багато всього цікавого, тому що ми на цьому спеціалізуємося і ми професіонали свого діла. Друзі, до нових зустрічей на нашому YouTube каналі. Хочу подякувати ЗСУ за те, що вони роблять для нас безпечним нашу країну, захищають нас від агресора. Хочу подякувати всім волонтерам, які допомагають військовим, які збирають кошти. Це реально те, що потрібно робити. Ми теж цим займаємося. Дякую, що можемо знімати ці відео і жити спокійно, не відчуваючи такої загрози потужної, що ви тримаєте на собі, на ваших плечах дуже великий тягар війни. Дякуємо, що ви є. Хочу нагадати, що для військових і волонтерів у нас реально є знижка, спеціальні умови, і це ми будемо робити і під час війни, і після того, як ми виграємо цю війну, переможемо окупанта, і я в цьому впевнений 100%. По-іншому просто не можна навіть думати. Тому, друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на наш канал, поширюйте це відео, щоб багато людей могли подивитися це прикольне відео, як ми готували собачку до зйомок. А з вами побачимося в наступних роликах. Всіх обіймаю і чекаю в наступному випуску. До побачення!